Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях бібліотекарка по фондах Іванна Білоус. Добрий день!
Доброго дня, шановне товариство!
Перше питання. Наскільки поширена у нас традиція дарування книг?
Дарування – це рух душі, безкорисна щедрість та добра воля дарувальника. А факт надходження дарів у бібліотеку – це показник престижу бібліотеки, її місця в суспільному житті. Така увага до книгозбірні радує, надихає і читачів, і нас, бібліотекарів. Адже нові книги – це завжди приємно. І зможу сказати, що за останні роки все частіше ми отримуємо такі щедрі подарунки від наших читачів. І кожна книга знайде свого читача у нашій бібліотеці.
А які найбільш популярні для дарування книги?
Ну що ж, зараз є великий вибір різноманітної літератури. І купивши книгу, ти її перечитаєш один раз і розумієш, що більше ти її читати вже не будеш. Тож найкращим вирішенням це подарувати книгу є у бібліотеку. І найбільш популярним для дарування є книги, власне, художнього напряму. Тобто читачі переважно переносять нам книги художньої літератури.
В чому полягає робота бібліотекарки по фондах?
Я виконую роботу щодо забезпечення бібліотечних процесів, таких як комплектування, обробка бібліотечного фонду, організація і використання каталогів, облік, організація та зберігання фондів і, звісно, обслуговування читачів. А при безпосередньому спілкуванні з нашими користувачами я запитую їх про їх побажання щодо книжкових новинок, щоб в подальшому придбати таку літературу для нашої бібліотеки.
І досить актуальне питання – як війна впливає на закупівлю книжок?
Бібліотечні фонди є невід'ємною складовою інформаційних ресурсів держави. Особливо гостро постає це питання у воєнний час, коли застосовують вимушені обмеження. Але книга – це теж зброя, ідеологічна і ментальна. І нам не слід забувати, що росіяни на тимчасово окупованих територіях вилучають з фондів бібліотек саме українську літературу. Тож актуалізація і оновлення бібліотечних фондів повинна бути постійна і навіть в часи війни. Тому, дякуючи начальниці відділу культури, молоді та спорту Оксані Євгенівні Биць, міській владі та депутатському корпусу, ми змогли у 2023 році закупити літературу на 100 тисяч гривень та зробити підписку періодики на цей рік. Адже ми всі розуміємо, що якість бібліотечних фондів – це загальнодержавний інтерес, майбутнє нашої освіти, культури – це, зрештою, майбутнє нашої країни.
Що ви найбільше любите у своїй роботі?
О, це цікаве запитання. <laughs> Я часто сама себе запитую, що ж я люблю, за що я люблю свою роботу. За можливість спілкуватися з цікавими людьми, за можливість читати найцікавішу і найновішу літературу. Приємно, коли можеш задовольнити найвибагливіші потреби читача і бачиш, коли він за це тобі щиро дякує. А ще у своїй роботі я люблю, що можу читати вірші, брати участь у різноманітних соціокультурних заходах, квестах, а також театральних міні-виставах.
Ну і завжди по класиці топ-3 ваші улюблені книги.
Найбільше мені до душі автор Люко Дашвар і особливо книга «Село не люди». Також я дуже люблю читати кримінальну літературу, тобто серія «Ретро-роман» Андрія Кокотюхи. Це і «Адвокат із Личаківської», «Привід із Валової», «Автомобіль з Пекарської» і «Різник із Городоцької». Ну і, звісно, класика сучасної літератури – це серія книжок від Джоан Роулінг «Гаррі Поттер», де мене зачаровує магічний світ в чудовому перекладі Віктора Морозова від видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га».
Дякую за сьогоднішню розмову. До побачення.
До нових зустрічей!
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!